У Сполучених Штатах згадують жертв терактів. 11 років тому сталася найбільша атака в історії країни. 19 бойовиків Аль-Каїди захопили 4 американські лайнери. Унаслідок повітряного нальоту загинуло понад 3 тисячі осіб. У пам'ять про загиблих кандидати у президенти Барак Обама та Мітт Ромні призупинили свої виборчі кампанії. Вони відвідають жалобні церемонії. Зокрема, у Пентагоні згадують американських військових, які постраждали. Глава військового відомства Сполучених Штатів Леон Панетта вже відвідав меморіал жертв у Пенсильванії. Рейс 93, що летів за маршрутом Нью-Джерсі-Сан-Франциско, захопили четверо терористів. Завдяки опору 40 пасажирів та членів екіпажу лайнер вдалося спрямувати на поле, де він розбився.
Today,
Сьогодні ми зібралися тут, щоб віддати шану тим, хто помер 11 вересня.
gathered here to renew our
Ми виконуємо обіцянку, яку дали своїм родинам та усім американцям, і завжди захищатимемо нашу батьківщину.
pledge
І запевняємо, що нікому, хто збирається напасти на Сполучені Штати Америки, це не зійде з рук.
to their families, our pledge to all Americans.
У самому епіцентрі трагедії у Нью-Йорку цього дня відзначають День відродження. Там почнуться урочисті заходи за участю родин загиблих рятувальників, пожежників і простих перехожих, які допомагали постраждалим у той страшний день. Увечері над містом піднімуться два промені світла – символ зруйнованих башт. Їх буде видно за 50 кілометрів від Манхеттена, а зникнуть вони тільки на світанку.